Любі друзі, ось і наступає та сама пора, коли ми проводжаємо старий рік і зустрічаємо новий. З Новим роком ми пов'язуємо нові надії, будь-які нові зміни у нашому житті. Звичайно ж, чекаємо, щоб ці зміни були світлими, добрими, кращими. У ці дні ми будемо вітати або вже привітали з Новим роком всіх наших рідних, близьких та просто знайомих людей. І я теж хочу влитися в чергу цих привітань, привітати вас всіх. І ви знаєте, у наших побажаннях ми ніколи не зможемо відійти від штампів. Зазвичай ми бажаємо один одному одне й те ж саме. Дуже складно знайти якісь нові слова. Але я думаю, якщо ці слова будуть сказані від душі, від серця, щиро, то вони вже не будуть звичайними або якимись офіційними. Бажаю вам миру внутрішнього, миру в думках, миру у серці, миру у взаємовідносинах з близькими. Звичайно ж, бажаю миру зовнішнього та скорішої перемоги у цій страшній для нашого народу війні. Бажаю здоров'я, сил, терпіння та надії на все найкраще. З новим 2025 роком вітаю всіх вас, дорогі мої!